Це канал Ел.тяга. Сьогодні будемо збирати великий акумулятор для електроскутера із БУ елементів. Ви побачите всі етапи зборки, як і чим перевірити елементи, як їх поєднати між собою, чим їх поєднати між собою, як під'єднати БМС-плату. І ще декілька моментів, які я зараз озвучувати не буду, нехай буде для вас сюрпризом. Не будемо гаяти часу, давайте почнемо. Все, що нам потрібно, знаходиться в цих коробках. Тут елементи, це ізоляційний папір, а в іншому коробку у нас тут є холдери для кріпежа елементів, БМС-плати, термоскотч та смужка для з'єднання елементів. Батарею я буду робити із БУ елементів. Вага кожного елементу 46,5 грамів. Половину з цих елементів я вже вспів перевірити. Внутрішній опір цих елементів приблизно від 13 до 20 міліом. Ємність цієї половини, яку я перевірив, була найвища 3,2 ампер часу, а найнижча 2,97 ампер часу. Тепер трішечки розкажу про прибор, яким я заміряю. Це Літокала Lii500. Багато хто використовує його для замірів ємкості та внутрішнього опору. Внутрішній опір він міряє так собі, але ємність він міряє досить добре. Я купив собі три таких прибори і за допомогою них можу перевірити всі елементи достатньо швидко. Холдери для кріплення елементів – це дуже важливий елемент. Їх треба вибрати правильно. Вони з'єднуються між собою, але вони продаються блоками по одному, по три. І от у мене блоки 5 на 4. Я спеціально вибрав такі, щоб набрати потрібну кількість елементів в довжину і в висоту. Для моєї батареї мені потрібно в висоту, щоб було 5 елементів, а в довжину 16. Тому якщо з'єднати 4 елементи між собою, то ми получимо 16 в довжину і 5 в висоту, саме так, як мені потрібно. Тепер трошечки про з'єднання елементів між собою. Я зараз зібрав, щоб було наглядніше, так вони не будуть. Тут є, бачите, проміжки між ними, між блоками. Це я зробив навмисно, щоб було видніше і блоки відрізнялися між собою. Якщо ми перевернемо цей блок, ми побачимо, що полярності міняються. Блоки розташовані різними полярностями, і оці блоки з'єднані між собою. Оцей плюс з'єднаний в цьому блоці між собою, і мінус в іншому блоці теж з'єднаний між собою. Але два блоки ці між собою поки що не з'єднані. Блоки розташовуються таким чином для того, щоб набрати ємність. Ємність одного блоку дорівнює ємності всієї батареї, але напруга одного блоку дорівнює напрузі одного елементу. Тому, щоб нам набрати потрібну напругу, нам треба ці блоки потім з'єднати між собою послідовно. Але це буде потім. Якщо ми перевернемо цю батарею, то ми побачимо ту саму картину, але іншими полярностями.
Тут вони так само з'єднані самі з собою, всі плюси з плюсами, мінуси з мінусами в одному блоці. Потім ми будемо з'єднувати їх послідовно між собою, ці блоки, по схемі, яку намалюємо трошечки пізніше. Оскільки напруга одного блоку дорівнює напрузі одного елементу, нам потрібно з'єднувати їх послідовно, щоб набрати потрібний вольтаж. І щоб набрати нам 60 вольт, нам треба з'єднати аж 16 елементів. Але, як ви розумієте, батарея буде дуже довга і вона не влізе ні в який корпус. Саме тому, я буду робити два таких блоки і буду розташовувати їх поряд. Ця батарея повинна вміститися в от такий бокс. Він достатньо вмісний, і в нього могла б вміститися і більша батарея. Але це коштує багато грошей, і ми вирішили зробити максимально велику із тих грошей, які ми можемо на це виділити. Пройшло 7 днів, і я перевірив усі елементи на їхню ємність та внутрішній опір. Елементи оказались дуже добрі. Звичайно, я відбракував деякі елементи, але не тому, що вони негодні, а тому, що вони були трошки меншої ємності. Всі елементи, які менше 3 ампер-часів, я відбракував відразу. Також будуть відбраковуватися ті елементи, які будуть з найнижчою ємністю з тих, що залишилося. Тепер давайте трошки побалакаємо про балансування блоків, самих блоків між собою. Як ми знаємо, у блоках повинні бути одинакові ємності. Але не все так просто, як може показатися. Допустимо, що в нас є три блоки, і кожний блок з них має по 3 ампер-години. В першому блоці у нас кожний елемент має по 1 ампер-годині і в сумі виходить 3. Але в другому блоці у нас не все так рівномірно. Допустимо, що в першому елементі у нас 1 ампер-година, в другому 1,1 ампер-годин, а в третьому елементі другого блоку у нас 0,9 ампер-годин. І в сумі все одно виходить 3 ампер-години. Такий варіант теж може бути, але це вже не так гарно, як в першому. І також у нас є третій блок. Припустимо, що в третьому блоці в першому елементі у нас 2 ампер-години, в другому 0,5, а в третьому теж 0,5. І оце все у нас в одній батареї. Перший блок дуже гарно зроблений, другий блок допустимо, а третій блок не годиться нікуди, тому що перший елемент третього блоку буде тягнути на собі всю нагрузку, яка повинна була розподілитись на всі три елементи. Саме тому я підійшов до цього серйозно і розподілив елементи таким чином, щоб ємності не тільки блоків співпадали друг з другом, але й кількість схожих елементів в кожному блоці була однаковою. Тепер намалюємо схему нашої батареї на бумазі. Це перший крок до того, щоб збирати саму батарею. Намалюємо перший блок, який в ширину складається з двох елементів, а в глибину з п'яти.
Тепер домальовуємо всі блоки цієї батареї. Ці два елементи вони будуть стояти поруч і складатися з 16 елементів з однієї сторони і 16 з другої. Також 8 блоків з однієї сторони по два елементи, 8 блоків з іншої. Тепер ми промалюємо послідовне з'єднання цих елементів, щоб ми потім, збираючи батарею, не помилилися. Промальовуємо їх повністю по всій батареї, і потім ми будемо паяти батареї, дивлячись на це креслення. Тепер я покажу на малюнку, як під'єднується БМС-плата до батареї. Починається все з чорного дроту, з чорного тонкого. Він під'єднується до общого мінуса батареї. Потім ми беремо наступний дріт, який йде за чорним. Обов'язково не помиляємось, обов'язково наступний, і під'єднуємо до наступної перетину на протилежному стані батареї. Потім ми беремо наступний і під'єднуємо його на іншій стороні до елементу послідовного з'єднання. І таким чином ми беремо послідовно всі дроти і дуже обережно, щоб нічого не переплутати, під'єднуємо всі дроти до всіх пластин послідовного з'єднання. І останній дріт у нас повинен попасти на общий плюс батареї. Тепер вся підготовка в нас скінчилася, і ми можемо почати збирати батарею. Спочатку з'єднуємо холдери так, як вони мають бути. І тепер ми можемо набирати батарею елементами. Батарею набираємо по тій схемі, яку ми намалювали, обов'язково, нічого не плутаємо, не плутаємо плюси і мінуси, все розташовуємо так, як намальовано у нас на схемі. Тому перший блок у нас дивиться плюсом догори. Тепер ми робимо наступний блок, і він в нас розташовується повернутий донизу плюсом і доверху мінусом. Так, чередуємо всі блоки і заповняємо всі холдери елементами. Тепер перевіряємо. З одного боку у нас плюс догори, з другого боку у нас мінус догори. По кресленню зійшлось, тому можемо закривати цю батарею. Забув сказати, що обов'язково треба наклеїти ізоляційні кільця. Це дуже важливо. Тепер закриваємо цю батарею другим холдером зверху. І перший блок у нас готовий. Тепер його треба тільки з'єднувати, спаювати або зварювати точечною сваркою. Отакі два блоки у нас вийшли, дуже красиві, важкучі і, мабуть, таки робочі.
Тепер трошечки про те, як елементи паяються точечною сваркою. А я варю зараз точечною сваркою, яка на акумуляторі, вона автономна, користуватися її дуже легко і приємно. Паяльником паяти я не рекомендую. Недостаток цієї сварки тільки в тому, що акумулятор її не дуже вмісний, хватає її ненадовго, треба заряджати, і в неї дуже гріються щупи. А так вона дуже добре варить. Як варити цією сваркою, я зараз продемонструю. Беремо стрічку, прижимаємо щупами і натискаємо на педальку. Відбувся розряд і елемент приварений. Треба робити декілька точок, щоб вона трималась добре, але і дві точки тримаються дуже добре. Руками відірвати її відривати не варто, тому що можна порізатись. Треба брати якісь плоскогубці. На металевій стрічці зосталися дірочки. Це означає, що вона була приварена намертво. Але при зусиллі можна відірвати все, що завгодно. Тепер ми з'єднуємо, приварюємо всі елементи впоперек цими смужками. Поки що вдоль ми їх ще не з'єднуємо, бо це вже треба робити по схемі. А впоперек ми з'єднуємо всі елементи. До того ж можна зробити отакі виводи зверху для того, щоб потім під'єднувати БМС-плату. Тепер я розповім, як відбувається послідовне з'єднання. Оце в нас перший блок, який складається з двох елементів. На наступній стороні він з'єднується з іншим блоком, який складається ще з двох елементів. Тобто 4 елементи з'єднуються на той стороні. Ми переходимо на іншу сторону і з'єднуємо ще 4 елементи з іншої сторони. Це виходить другий і третій блок. 4 елементи. Потім переходимо на наступну сторону і з'єднуємо вже третій та четвертий блок. Нагадую, що кожен блок складається з двох рядів елементів. І так ми проходимо до самого кінця і робимо це на обох частинах батареї. Тепер починаємо з'єднувати послідовні з'єднання. Це дуже важливо і дуже відповідально. Ні в коєму разі не можна з'єднати не те, що потрібно. Тому слідкуємо за малюнком і робимо саме так, як на малюнку. Оце наш перший блок. І оце в нас з'єднання першого блоку. Як бачите, два елементи з'єднуються між собою. Третій та четвертий з ними не з'єднуються, тут обов'язково повинен бути пробіл. Потім ми з'єднуємо 4 елементи, далі знову йде пробіл і знову 4 елементи. Ось таким чином. Два елементи, 4 елементи, пробіл, 4 елементи, пробіл, 4 елементи і знову 2 елементи. Але це тільки з цієї сторони. І мушу сказати, що це тільки для цієї батареї. Якщо ви хочете повторити саме цю батарею, то можете слідкувати.
І робити так, як я роблю. Але якщо ви робите свою конфігурацію, вам потрібно зрозуміти саму ідею і робити так, як потрібно вам, жорстко дотримуючись послідовного, правильного послідовного з'єднання по схемі, яку ви самі намалюєте з розумінням цього діла. З іншої сторони, узор з'єднань у нас трошечки міняється. Тут у нас вже нема двох елементів, тут все з'єднується по 4 елементи, щоб обидві сторони у нас з'єднувались послідовно. Це важливо. Після цього перевіряємо общу напругу одної половини батареї. І якщо батарея не загорілась і показує ту напругу, яку ми очікували, значить ми все зробили правильно. Я зробив обидві батареї, з'єднав їх послідовно, і тепер у нас готові дві половини для того, щоб ми їх з'єднували між собою. Між ними буде хороший ізолятор, який не дасть контактам замкнутися, тим, яким не потрібно замикатися. І тепер саме час поміряти вагу цієї батареї і зрівняти її з тою батареєю, яка була раніше в тому електроскутері, на який я роблю цю батарею. Важимо одну половинку нашої батареї і дивимося, скільки вона важить. Вона важить майже 4 кг. Якщо в нас буде дві половинки, це значить, що батарея буде важити десь около 8 кг. А тепер зважимо один елемент із 5, який живив той електроскутер. Він важить більше 4 кг. Тобто, якщо ми помножимо 4 на 5, то ми отримаємо 20 кг, які були в тому електроскутері. І якщо ми зрівняємо ємність, то побачимо, що у тої батареї було всього-навсього 12 Ах, а в цій батареї аж 30 Ах. Тому є смисл переробляти свій електроскутер на літій-іонові батареї. Наступний крок – прилаштовуємо БМС-плату до нашої батареї так, щоб вона якомога ближче була до мінусового контакту. І дуже потужним паяльником припаюємо її до декількох точок на мінусовому контакті нашої батареї. Нагадую, що паяльник затримувати на елементах не можна. Торкатися елементу можна тільки на долю секунди. Наша батарея виглядає вже як цільна, але це ще дві окремі половинки. І оцей контакт потрібно з'єднати з контактом на іншій стороні цієї батареї з того ж боку, ось з цим. До цього це просто дві окремі половинки. Я з'єднав їх смужками в два шари, щоб зменшити їхній опір токові. Тепер можна і поміряти общу напругу батареї.
Як бачите, у нас тут 70 вольт. Мій тестер трошки прибрехує, там трошечки менше. Тепер я буду під'єднувати шлейф БМС плати. Для цього треба точно пронумерувати всі контакти, які я буду для цього використовувати. Ми повинні взяти тестер, мінус тестера під'єднати до мінуса батареї і <clears throat> доторкатися плюсом до кожного контакту і нумерувати їх послідовно. Кожен контакт наступний повинен мати напругу більшу на напругу одного елемента. Тобто, якщо у нас перший елемент має напругу 4 вольти, то другий должен мати напругу 8 вольт, а третій, соответственно, 12, четвертий 16. Ну, ви зрозуміли. І ми просто беремо і ручечкою пронумеровуємо точно всі ці контакти, щоб точно знати, який провод БМС-плати куди під'єднувати. Після цього ми залужуємо всі ці контакти, щоб легше було паяти, щоб ми на це не тратили свій час. Тепер беремо шлейф БМС-плати і будемо його розпаювати. Розпаювати шлейф треба не в непідключеному стані. Спочатку ми його під'єднуємо до БМС-плати, заміряємо, скільки йому треба місця, щоб під'єднати, фіксуємо і потім вже його розпаюємо. І тільки після того, як розпаяли всі елементи, ми вже під'єднуємо шлейф до БМС-плати. Це робиться для того, щоб випадково якийсь дріт не попав на той контакт, на який він не должен попадати. І тільки тепер, коли ми все розпаяли, ми можемо під'єднати шлейф до БМС-плати. І так ми зібрали аккумулятор доволі таки великий, на 31 ампер годину, на 70 вольт. Вага цього аккумулятора вийшла 8 кг. Цей аккумулятор поїхав уже до заказника, він йому дуже сподобався, він уже на ньому їздить. Тому не гайте часу, якщо вам потрібен аккумулятор, то беріть і збирайте собі аккумулятор. Я намагався показати якомога детальніше все, що я робив, але якщо ви вважаєте, що це важкувато або це не для вас, можете звертатись і до мене. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.